Вправа 74. Побудуйте ламану ACDM так, щоб АС дорівнює 15 мм, CD дорівнює 24 мм, DM дорівнює 32 мм. Обчисліть довжину ламаної. Ну, до роботи. Спочатку давайте будемо будувати ламану. Так, я вибираю колір і будуємо за допомогою лінійки. Я буду в своєму масштабі, за допомогою своєї лінійки, а ви за допомогою своєї. Отже, нам треба 15 мм. Ну що ж, я проводжу тоді. Це буде 10 і це буде 15. Є. Так, далі. Наступний відрізок у нас буде CD 24 мм. Ну, я, наприклад, його проведу, ну, скажімо, під кутом 45 градусів, хоч це і не суттєво. Довжиною нам сказано 24 мм. Отже, 10, 24. Провели. Так, наступний відрізок у нас DM, який дорівнює 32 мм. Ну, давайте якось довільно. Я проведу ще один відрізок довжиною 32 мм. Так, проводимо тоді. 10, 20, 30, 2. Є. Так, забираємо тоді лінійку. Ну, а зараз тоді ставимо собі точки і підписуємо їх. Так. Це буде А, С, потім С, Д. Ну, а потім в кінці у нас точка М. Є. Ну що ж, ми нарисували цю ламану. Тепер нам треба обчислити її довжину. Ну, давайте як її обчислювати, записуємо. Розв'язання. Так, ну записуємо так. Маємо. Ну, нехай довжина я позначу літерою L. L тоді буде дорівнювати сумі всіх цих ланок. Тобто це відрізок АС плюс відрізок CD плюс відрізок DM. І це дорівнює. Замість АС ми пишемо 15, плюс CD це 24, плюс DM це 32. Так, і це дорівнює. Тоді Так, ну чи згрупувати тут можна, чи прийдеться в стовпчик? Ну, нехай буде в стовпчик. Так. Давайте тоді спробуємо додати їх. Отже, 15 додати 24, додати 32. 5 плюс 4 – це 9, плюс 2 – це 11, 1 пишемо, 1 в старший розряд переносимо. 2 плюс 3 – 5, плюс 1 – 6, плюс 1 – 7. Тобто вийде 71. Записуємо тоді, що це 71. Ну, а одиниці в дужках пишемо міліметри. Так. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитують, як обчисліть довжину ламаної, ми її обчислили 71 міліметр. Ну що ж, ось така задача на ламану. На цьому вправу завершено.